Що як я скажу, що кілька красивих картинок, які ви будете бачити щодня, можуть змінити ваше життя. Сьогодні я хочу показати, як я створюю свою дошку бажань на 2026 рік. І поділюсь з вами лайфхаками та типовими помилками, через які якраз таки нічого не збувається. Дошки бажань зараз дуже популярні, особливо в соцмережах. І я також другий рік поспіль створюю їх. Мене звати Евеліна, і на моєму каналі ми говоримо про б'юті, життя, подорожі, а також от сьогодні зануримося в світ Пінтересту. На 2025 рік я маніфестувала багато речей, із них навіть здійснилась подорож у Париж. До речі, я навіть знімала влог про цю поїздку. Про вигляд ми вже з вами поговорили, але давайте розберемося, як це взагалі працює в нашому мозку. Наш мозок щосекунди отримує мільйони сигналів, але свідомо обробляє лише 50. Тобто більшість можливостей ми просто не помічаємо. Але за допомогою Vision Board ми можемо позначити як пріоритет для нашого мозку, і він буде це обробляти. Коли ми регулярно бачимо свої бажання перед очима, ми робимо вибір несвідомо у їх сторону. Перед створенням дошки я уявляю своє життя через декілька років. Я не думаю про дрібні деталі, а більше зосереджуюсь на почуттях. Який буде темп життя, стан, люди поруч. І після цього я вже шукаю натхнення. Чи потрібен він саме вам? Якщо ви вже досягаєте всіх своїх цілей, можливо, дошка вам навіть не потрібна. Але якщо ви ще на шляху саморозвитку, маєте мрії і хочете їх реалізувати, це надзвичайно потужний інструмент. Візуалізація допомагає емоційно закріпити ваші цілі, щоб вони залишалися в голові та надихали на дії. Перший крок – мріяти. Уявіть своє життя через 3 роки. Як воно виглядає, чим ви займаєтесь, яке у вас оточення, і випишіть це все на листку без обмежень в часі, просто виписуйте все, що йде у вас з голови. Записуйте все від матеріальних цілей до відчуттів та стосунків. Друга частина – пошук картинок. Pinterest, Instagram – це чудові джерела, де ми можемо зібрати ці всі картинки для нашого натхнення. Шукайте і кінцеві результати, і процеси, які допоможуть досягти мети. Тобто, з чого почати? Відкриваєте Pinterest, вписуєте Vision Board 2026 рік. Зараз я говорю не про копіювання цих дошок, тому що це взагалі заборонено, адже це бажання інших людей. І ви маєте покладатись лише на свої бажання та мрії. Наприклад, мета – купити першу машину. Шукайте фото ключів, машини, який колір, яка модель. Думаю, усі знають, як зробити скріншот на телефоні, але давайте підкажу, як це зробити на MacBook. Нажимаєте кнопку Shift та Command 5. Вибираєте область та зберігаєте на робочий стіл. Більшу частину ми вже пройшли, а тепер переходимо, де це все розміщати та додавати. Вставляємо ці всі зображення або в Canva, або Google Slides, кому як зручно. Я використовую Canva, вона мені найзручніша. Тут легко редагувати, Розмір та розташування. Починайте з основних фото, а потім вже додавайте якісь деталі чи фрази, цитати. Також можете персоналізувати свою дошку, додати своє ім'я, фото, одним словом, все, що робить Vision Board вашим. Хтось розташовує по темах: здоров'я, робота, стосунки, а хтось взагалі хаотично. Оберіть той метод, який надихає вас найбільше. Залишаю вам таблицю шаблон, по якому легше орієнтуватися по категоріям, як шукати фото та які деталі вибирати. Далі ми вибираємо формат. На завершення скачайте фінальний дизайн у високій якості PNG або JPEG. Головні помилки при створенні дошки. Зосередження лише на матеріальних цілях. Люди часто ставлять на vision board лише брендові речі або знаки статусу. Проблема така, що це може стати частиною гедонічної адаптації. Простими словами, це коли радість від матеріального дуже швидко зникає. Тому моя порада вам: додавайте якісь емоційні цілі, відносини, розвиток, навчання. Також популярна помилка – це прив'язування до конкретних термінів. Часто пишуть до кінця року або до 20 років, 30. І це навпаки сильна прив'язаність до дати, через яку може бути більше стресу і розчарувань. Тому це все для натхнення, не для якихось чітких дат. Наступне: не нехтуйте щоденним переглядом. Якщо ви будете дивитися на цю дошку один раз в рік, ну звісно, що це буде марно. Щодня хоча б на хвилину заходьте і переглядайте та візуалізуйте. Лайфхак: можете поставити заставку на комп'ютер, телефон, планшет, будь-де, аби ви просто на хвилинку щодня звертали увагу. Можете навіть роздрукувати ці всі фото та повісити собі біля дзеркала або на стіні. Ось такий vision board у мене вийшов на 2026 рік. Він буде мене надихати щодня протягом всього року і, надіюсь, все здійсниться, адже я також буду робити якісь дії, вірити в це та нагадувати. Дуже хочу побачити ваші дошки, тому виставляйте їх в сторіс та позначайте мене у відмітках. Я вас репостну та обов'язково дам свій фідбек. Дякую всім за перегляд, сподіваюся, це відео було для вас корисним та пізнавальним. І тепер ви зможете самостійно створювати свої дошки бажань та йти до своїх цілей. Буду дуже вдячна за вашу підписку та лайк, а також фідбек у коментарях. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі і до зустрічі у нових відео. З вами була Evelina Stadnyk. Всіх цьомою!